Мікро Макро Аншлаг від видавництва Нова Ера. Це дуже цікава гра, яка не схожа ні на що інше, у якій ви в ролі детектива будете розслідувати різні злочини. Давайте подивимось ближче. Для початку ми дістаємо ось цю карту. Вона дуже велика, ви просто подивіться на ці розміри, мені не вистачає стола, щоб вона в мене повністю помістилась. На цій мапі зображено велетенське місто, у якому чого тільки не трапилось. Отже, далі ви відкриваєте конверт зі справою і, не дивлячись на інші карти, читаєте верхню. Тут можна спіймати спойлери, тому я вам зачитаю лише вступну справу. Ось, до прикладу, у цій справі нашим фігурантом є Фернандо та його сомбреро. І от, відкриваючи наступну карту, ми бачимо наше перше завдання. Знайдіть Фернандо біля станції метро. І ми починаємо на цій здоровецькій мапі шукати метро, щоб там знайти Фернандо. Для цього ми озброїмось лупою, яка йде в комплекті з грою, і починаємо шукати. Коли ми все ж знайшли Фернандо, ми перевертаємо цю карту завдання і ми бачимо конкретні координати, де він знаходиться, а також подальшу інформацію по справі і можливість відкрити наступне завдання. Тобто основна ідея гри у тому, що тут на цій мапі зображено дуже багато персонажів по кілька разів у різних часових проміжках. Ось, наприклад, є розбите вікно, і ми бачимо, що робиться під цим розбитим вікном. А пошукавши цього ж дядька перед цим, ми можемо довідатись, що він, наприклад, з кимось посварився, і так далі. Тобто геймплейно карти ставлять нам запитання, а ми даємо відповідь у вигляді координат. Це вже друга коробка цієї гри, і у ній конкретно є шістнадцять справ різної складності, та всі вони унікальні. Ми пройшли цю гру з дружиною, показували її родичам, друзям, дітям друзів, і всім абсолютно вона подобалась. Моя особиста рекомендація над цією грою: зробіть якомога більше світла, тоді вам буде комфортніше грати. Придбати цю крутяцьку гру ви зможете у магазині GameLand, посилання у шапці профілю. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.